Чуєте, а давайте по чесному Хто із вас слухав Лепса? Тімоті, знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну це що? Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю. А ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримувати за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогерів бо У них там рук не хватает, вони як маркетологи, американці не дуже. Ви самі бачите, що наші українці, обычно дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо Покровськ, наш Покровськ, має бути переномінований в Путінград. А у нашого великого президента должен бути Путінград, щоб потомки помнили о його великих ділах. Путин уже может ничего не делать. Да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухають, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони не всі керуються. Розумієте, от така от історія. І вони. Сують свою пропаганду, все, казалось ви просто послухав музику і на але насправді перегляди прослухання і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять устами Путіна. Ну, устами Путіна говорит не сам Путін Медведів або приближені до нього, да ну або от такі от артисты. Це одна з причин, навіть при величезній любові до той музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матері, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна і мелодика, і слова і так далі. І не завжди зараз українські музики, ну по-чесному, не завжди є щось достойне. Але треба розуміти, що це сторона впливу Росії. Понімаєте? Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку. Це являється в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас.